Усім привіт, друзі! Мене звати Євген Герасимчук і ви на ютуб-каналі футбольного клубу «Полісся». Сьогодні житомиряни гостюють у незламній столиці вільної країни – у Києві. Тиждень перед матчем двадцять першого туру української прем'єр-ліги видався доволі насиченим на новини, і на деяких із них ми зупинимось трохи детальніше. Після поразки від Олександрії у минулому турі Юрій Калітвінцев залишив пост головного тренера, і команда тепер має нового наставника. Обов'язки коуча виконує Сергій Шищенко, який приступив до роботи вже у вівторок. За цей час команда мала доволі насичений цикл підготовки. Крім того, у вівторок до команди приєдналося двоє новачків. Це венесуельський нападник Луїфер Ернандес та українець із «Шахтаря» Іван Петряк. Вітаємо хлопців у зграї. До речі, інтерв'ю з цими двома футболістами вже зовсім скоро з'являться на клубних ресурсах, і якщо ви до цих пір з якоїсь причини не підписані на сторінки клубу у соціальних мережах, час це виправляти. Усі необхідні посилання ви знайдете в описі під цим відео. Також одразу декілька футболістів нашої команди отримали приємні новини щодо викликів до збірних команд України з футболу. Артем Смоляков та Борис Крушинський попрямують у табір збірної команди Ю двадцять один. Олександр Назаренко відправиться до Олімпійської збірної України, а Богдан Михайліченко до національної збірної України з футболу. Ми пишаємось нашими вовками. Ну а тепер, шановні друзі, декілька слів про нашого сьогоднішнього суперника. Столична «Оболонь» – це давній і в певних моментах навіть принциповий для житомирян суперник. Ми не один раз зустрічалися у першій лізі, в У П Л та в Кубку України. Деякі спогади про ці ігри є доволі свіжими і для виконуючого обов'язки головного тренера команди Сергія Шищенка.
Ми були суперниками, коли вже я був тренером в першій лізі, тому і, і той же тренер зараз, тому це команда <clears throat> теж амбітна, вони теж довгі роки не були в У П Л, зараз вони в У П Л. А, да, в зоні вильоту, але вони е, дуже хороша команда в плані тактиці, в плані гри, гри, тому нам буде непросто з ними, але ми готуємося, і я думаю, все буде гаразд.
А от ті ваші поєдинки у першій лізі, коли ви ще очолювали Полісся у першій лізі, я- якими вони були, пригадаєте?
Ну, напружені і, і емоціонально напружені, і кубкова гра була, ми, ми обіграли їх, і в чемпіонаті гра ми програли, тому вони такі дуже були такі е, для тренерів, мабуть, нервові, тому я думаю, і зараз буде так. І зараз буде так, дуже буде хороша гра.
Е, Дуже буде, я думаю, достатньо моментів і в Оболоні, і в нас. І я думаю, гла- гла- глядачам і вболівальникам понравиться це.
Але Оболонь така команда, вона більше акцентує свою увагу на захисті своєму. Тобто той захист так складно проходити.
Ну, всі команди акцентують на захист, і у них і атакувальні дії дуже хороші. Тому я думаю, це збалансована команда, як і всі інші команди в У П Л. Тому я думаю, буде важко з кожною командою. Це У П Л, це ні друга, ні аматори, це, це зовсім інший футбол.
А ви переглядали перший матч Полісся з Оболонню, е, коли Полісся виграли два нуль?
Я переглядав не, те, не тільки перший матч, і останній матч, і Оболоні, і, і Полісся, тому ми готові. Ми готові для того, щоб е, перемагати. Це дуже важливо для нас в цей час.
Ну що ж, друзі, новини пригадали, головного тренера послухали. До матчу залишаються лічені години. Обов'язково підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах і до зустрічі на футболі.
Багато глядачів дивляться наше відео, але багато хто з них не підписаний на наш канал. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.